Доброго дня, шановні поціновувачі українського футболу. Вітаємо вас в Олександрії, вітаємо вас на стадіоні Ніка на матчі 12-го туру української прем'єр-ліги. Олександрія приймає Полісся у першому поєдинку сьогоднішнього дня.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Теді Цара тягне м'яч до штрафного майданчика. Теді, хороший удар, але на місці Євген Волинець спокійно забирає м'яч в руки. Теді Цара сьогодні з'являється в стартовому складі. Владислав Велетень біля м'яча. Саме він виконує подачу. Велетень пішов навіс. Непоганий удар. Є рикошет і добивання. У потрібному місці в потрібний час опиняється Микола Гайдучик і відкриває рахунок у цьому матчі вже на 9-й хвилині. Олександрія Полісся 0-1. Микола Гайдучик шостий гол в сезоні забиває. Просто неймовірний перехід, неймовірний рестарт цього сезону від Гайдучика. Кидає на Михайліченка. Андрієвський уже на лінії штрафного майданчику. Навіс на півоберту від нього. Підбирання за Булецею, але моментально Чоботенко вступає у боротьбу і порушення правил було. М'яч залишається у Полісся. Буца злетіла. І в такі моменти треба зупиняти матч. Тому що м'яч то залишився у Полісся, але у футболіста злетіла буца. Він зараз босим віддає передачу. Це був би супер асист. Тому що просто з буцею в руці зараз працює Брагару. І він ледь не віддав асист. Будучи без однієї буци на полі. Це був би дійсно асист року. Але рятує свою команду Віктор Долгий. Матч, атаку можна продовжувати, так, коли м'яч залишається у команди. Але тут більше статика вже пішла. І людина не могла продовжити, вона була босоніж бігла по полю. А і залишається до кінця тайму ще кілька хвилин. Арбітр зо дві докине точно. Жота. Один в один Жота проти Крушинського навіс пішов! Який шанс у Брайана Кастільйо! Яка розкішна можливість у Кастільйо.
Ще раз дивимось, Жота виконує навіс. Виграв Кастілью боротьбу. Вже поза грою був Чоботенко в цьому моменті. Ну, не в положенні поза грою, а вже до м'яча не міг дотягнутись ніяк. Але зовсім трохи Кастільо не влучив. Пішов навіс на лінію воротарську, є удар довгий, пропускає під ногою і рахунок стає 0-2. Ще один навіс закінчується взяттям воріт. Ну і, звичайно, буде картати себе тут Віктор Долгий. Ніби він мав контролювати цей м'яч, ніби він мав приборкувати його, але пролітає м'яч повз нього. Ну і 0-2 на користь житомирян уже на другій хвилині другого тайму. Михайліченко під пресингом непогано відбирає м'яч у нього Цара. Булеца порушив правила Михайліченко, але атака продовжується. Жота, удар за меж штрафного майданчика. Волинець відбиває перед собою. Ще раз дивимось на це перехоплення м'яча, не удар по воротах Волинця. Перший удар у другому таймі. Жота якраз таки пробивав. Фаєри полетіли на поле від вболівальників Олександрії. І зараз через це матч трохи призупинений. Крісла полетіли з трибун, ми бачимо, з сектору вболівальників Олександрії. Продовжують летіти фаєри. Дуже цікаво, показували нам вболівальників Олександрії. Вони були всі в балаклавах. Чомусь. В якийсь момент були спиною до воріт. Чомусь. А потім вирішили повністю розламати сектор. Бачимо крісла, фаєри, димовухи. І закидали поле оцим всім. Ну що ж, вітаємо їх. Наступний матч Олександрія точно проведе без вболівальників. Взагалі, без тих, хто дійсно хоче сходити подивити футбол. Поспішають кидати аут житомиряни через Чоботенка. Талес. Грає на Гуцуляка, той трохи отримав по нозі.
Пішов навіс і залітає м'яч у ворота. Третій стандарт. І знову гол 0-3. Олександр Назаренко прямим ударом зі штрафного забиває свій другий гол у сезоні. Ну і 0-3 на користь Житомирського Полісся. Назаренко і забив дуже давно. В першому турі, якщо я не помиляюся, ворота Карпат. Так воно і є. В першому турі ворота Карпат з того часу у чемпіонаті України не забивав, забиває свій другий гол. Сарапій не зачепив вже м'яч, правильно? Подивимось повтор ще раз цього моменту. Тренувань. Ну що ж, останні секунди цього поєдинку на власній половині поля Олександрія. І на цьому закінчений цей матч 0-3. Полісся виграє на виїзді у Олександрії. Повернення на стадіон, який приніс славу та успіх Руслану Ротаню, закінчується успіхом для тренера Полісся цього разу. Ну і свист з трибун, спрямований до Нестеренка та гравців Олександрії. Сьогодні Олександрія проти одного з лідерів чемпіонату зіграти достойно не змогла. Програють 0-3, не забивають. Ну і серія без пропущених м'ячів для Волинця та для Полісся продовжиться. Назаренко нарешті забиває. З цим його можна привітати. Знову забиває Гайдучик, забиває вдруге в сезоні Сарапій. Полісся виходить на друге місце. Ну і з превеликим інтересом Полісся буде чекати результату матчу у Києві.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.